Вони вирощують найбільші у зграї роги та найдовші ікла. Вони розпушують пір'я, що виблискує усіма кольорами райдуги. І все заради одного – кохання. Ось так у природі поводяться самці.
Іноді це доводить навіть до абсурдних речей. Наприклад, райські птахи чи лірохвости, самці, вони дуже гарні, ми всі їх знаємо, чудуємося, любуємося ними, але їхні хвости практично заважають їм літати. Вони не мають логічного пояснення з точки зору природного добору, тому що ці тварини дуже легко піддаються нападам хижаків, крім того, їхня демонстраційна поведінка, коли вони шумлять, кричать, приваблюючи протилежну стать, може стати реальною загрозою для їхнього життя.
Зачіска, манікюр, одяг від найстильніших брендів. Самці Homo sapiens так само люблять себе прикрашати, як і їхні дикі родичі. Найбільше це проявляється у чоловіків віком від двадцяти до тридцяти років.
Чоловіки, а в залежності від віку, вони дійсно приділяють дуже багато уваги своїй зовнішності. Це починаючи від стилю одягу і закінчуючи, закінчуючи, звичайно ж, зачіскою. Зараз дуже багато тенденцій, і люди мають можливість в соцмережах бачити багато інформації на тему моди, на тему сучасності. І тому, ну, звичайно ж, і потреби такі ж.
Олександр є прикладом того, що чоловіки хочуть і можуть доглядати за собою не менше, ніж жінки.
Для мене досить важливий мій зовнішній вигляд. Не знаю, стараюсь за собою дивитись. Вдень десь зранку, годину, може трохи більше, зачіску так поправити на протязі дня. Тому що чоловіки теж мають охайно виглядати, і це природно.
Секрет успіху альфа-самців у природі – саме їхня зовнішність. Проте не для кожного виду тварин діють такі правила.
У тих тварин, які моногамні, немає потреби в такому приваблюючому забарвленні. Ну, візьмімо лебедів, самці і самки мало відрізняються, вони формують пари на все життя. А в полігамних видів, там, де самець намагається чим більше самок залучити до свого гарему, так званого, там так, там дуже навіть. Ну, це, напевно, і серед людей ми спостерігаємо.
Олександр щодо полігамності має власну думку. Каже, жінки самі стимулюють чоловіків до подібної поведінки.
Ну, бувало, що дві дівчата, дві подр-, дві подружки, і вони через мене вони тепер зовсім не спілкуються.
Але за таку популярність серед жінок хлопець платить свою ціну. Недруги постійно докучають йому розмовами про те, що чоловік не повинен приділяти стільки часу своїй зовнішності.
Друзі такого не говорять, це говорять ті, які не знаю, може я їм щось мішаю щось зробити, чи що, чи я конкурент їхній якийсь. А так, не знаю.
А що вони тобі говорять?
Ну що, я собі багато приділяю м, часу. Хоча не, не, не так багато я собі приділяю.
Звичайно, у природі найкрасивіші самці ризикують значно більше, ніж люди.
Ці тварини дуже легко піддаються нападам хижаків, крім того, їхня демонстраційна поведінка, коли вони шумлять, кричать, приваблюючи протилежну стать, може стати реальною загрозою для їхнього життя. І навіть нехтуючи цим, самка завжди обере найкращого, найгучнішого і з найдовшим хвостом, а самці, ну, можна сказати, свідомо йдуть на цей ризик, бажаючи продовжити свій рід і привабити самку своїм зовнішнім виглядом.